Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Він проєктує нові обличчя на фронті. Хірург – це позивний біоінженера, якого мобілізували. Він один з найкращих фахівців в Україні і навіть на передовій моделює операції світового рівня для поранених військових. Коли світила американської чи канадської пластичної хірургії зв'язуються з Романом, не ймуть віри, що те, що він робить, можливо в умовах бойових дій. Кореспондентка ТСН Ірина Маркевич з Романом познайомилась.
На вулиці мінус 10 Роман зустрічає нас у шортах. У прифронтовому селі Сумщини у сільській хаті він перепочиває після бойового виїзду.
Я бойовий медик. Я працюю на евакуації.
Замість того, щоб відсипатися, Роман заварює собі міцну каву і сідає за ноутбук. Ось тут посеред сільського колориту, де на стінах плакати 90-х та армійського побуту, Роман планує реконструктивні операції обличчя світового рівня.
Легенда. Якщо я можу їм допомогти, я повинен їм допомогти.
Його мобілізували майже 2 роки тому. У цивільному житті Роман – біоінженер. За його проєктами зроблені сотні реконструктивних операцій військовим, які отримали травми обличчя.
Я отримую КТ-скан пацієнта.
Тут він бачить усі ураження обличчя, які треба закрити або імплантами, або власними тканинами пацієнта. Ось у цьому випадку Роман запропонує хірургам взяти фрагменти черепа і пересадити їх у зону вилиці.
Це із черепа трансплантант. Такий пазлик. Ось.
Тобто це де синє і рожеве, це кістки черепа.
Тобто це. Так, от, звідси. Це тканини, власні тканини пацієнта, краще буде і живлення, результат у довгостроковій перспективі.
Там, де немає можливості використати свої тканини, Роман моделює імпланти і відправляє в лабораторію, що займається медичним 3D-друком.
Найкраще він справляється зі складними кейсами. Він загалом є одним з найкращих фахівців в Україні, на мій погляд, саме в моделюванні подібних конструкцій для обличчя. Та користь, яку він приносить у якості біоінженера для допомоги хлопцям пораненим, вона неоціненна і, в принципі, майже безальтернативна.
Отже, перед операцією хірург отримає надрукований череп пацієнта зі всіма анатомічними особливостями, а також імпланти, гвинти, пластини, що мають закрити травмовані ділянки лиця та скріпити кістки. Завдяки роботі Романа лікарі бачать хід операції ще до її початку. Це втручання, які потребують ювелірної точності.
Тут все дуже-дуже чітко, я їх дуже гарно знаю. Куди треба поставити чітко шаблон, як повинен сидіти імплант.
До мобілізації він був присутній під час багатьох операцій і брав участь у місіях разом зі світилами пластичної та реконструктивної медицини з Америки та Канади. Коли вони дізнаються, у яких умовах нині працює Роман, не ймуть віри.
Мені телефонують професори різні, <laughs> питають, що робити. Я початку, як міг, допомагав там консультуючи, а вже Коли можливість з'явилася, робив волонтерський кейс.
Українські хірурги так само роблять реконструктивні операції світового рівня, бо такої кількості міновибухових травм немає ніде у світі. Отже, кожну вільну хвилину Роман продовжує моделювати операції для поранених військових. Навіть на бойових позиціях, коли є можливість, він не зупиняється. Каже, у бліндажі навіть комфортніше. Головне, щоб не було поранених та екстрених евакуацій.
Там навіть краще, там інтернет, світло завжди є.
Роман оновлює у пам'яті моделювання пацієнта, якого нині планують оперувати за 400 кілометрів від прифронтової Сумщини, і збирається на виїзд. Амуніція, бронежилет, автомат, медичний наплічник і обов'язково його робочий ноутбук у захисному кейсі.
Лаптоп – це найцінніше, що в мене є. Окрім життя, мабуть.
Поки Роман на Сумщині готується на виїзд у зону бойових дій, тут, в одній з столичних лікарень, сьогодні готується операція за його моделюванням. Теж військовому Вадиму, ідемо з ним познайомитися. Доброго дня!
Доброго дня.
Понад рік тому пану Вадиму уламок 120-ї міни розтрощив щелепу. Він знає, що врятували його, зокрема, і завдяки Роману.
Людина сидить в окопі, я знаю, що це, а він займається от для нас, для цих хлопців, які вже поранені, робить такі речі великі. Молодець, красавець.
Уражену нижню щелепу Роман змоделював з гомілкової кістки. Буквально це означає, що в роті Вадима є частка його ноги.
От вони розрізали.
Скільки там, чи сантиметрів 4-5 десь забрали?
Ну, десь так.
Професор Юрій Чепурний показує результат роботи біоінженера. Ось цей ідеально точний шаблон скорочує час операції і додає ювелірності дій команди.
Це якраз шаблон для забору кісткового трансплантату з ноги. Ми прикладаємо цей шаблон на кістку, далі під певними кутами розсікаємо.
Ну, по-простому це як викройка виходить, да?
Да, да.
Тобто ви... Сьогодні у щелепу, сформовану з кістки ноги, хірурги вживляють імплант, що стане основою для закріплення зубів. Під час кожної такої операції професор Чепурний згадує Романа.
Він часто приходив до нас в операційну, дивився, як ми використовуємо його модельовані ним конструкції. Зараз, звичайно, це тільки онлайн.
Про те, що операція пройшла успішно, Роман дізнається вже на позиціях. Це відео він нам прислав зі свого бліндажа, що розташований десь на кордоні з Росією. Найтехнологічніші операції в тилу, можливо, завдяки тому, що ось тут, на фронті, біоінженер Роман продовжує справу свого життя. Ірина Маркевич, Андрій Романок, Володимир Остапенко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.